Нагадаю, вчора, п'ятнадцятого листопада, поточну реорганізацію Довженко-центру зупинили. Про це повідомив у Твіттері міністр культури Олександр Ткаченко. За рішенням засідання Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики, центр залишать в тому статусі, в якому установа є зараз, як цілісний майновий комплекс. Ми звернулися за коментарями до керівниці Держкіно Марини Кудерчук та її заступниці Юлії Шевчук. Наші запити у месенджерах прочитані, але відповідей немає. На телефонні дзвінки звучить відповідь «немає світла», «немає часу», «ми дуже зайняті», «в дорозі» і багато іншого. Але на зв'язку зі студією член Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики Володимир В'ятрович. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго вечора. І зразу скажу, що вам немає підстав ображатися на Держкіно, тому що Держкіно не знайшло часу, навіть керівниця Держкіно, пані Марина Кудерчук, не знайшла часу навіть долучитися до обговорення її діяльності на профільному комітеті Верховної Ради.
Знаєте, в ці моменти виникає дуже багато запитань до того, чи впевнені люди в своїй позиції і в своїй діяльності, але це вже аспект інший, і це, знаєте, мій коментар не як журналіста, а як жителя України і громадянина України. А поговоримо все ж про цю ситуацію. Пані Олена Гончарук після завершення засідання комітету висловилася у Фейсбуці, а, свої побоювання написала щодо того, що зупинення поточної реорганізації – це лише тактичний крок. На вашу думку, чи можна цей проміжний результат вважати перемогою у питанні Довженко-центру?
Не можна вважати перемогою, тому що, на жаль, навіть не йдеться про жодне зупинення. Це була пропозиція Міністерства культури, яке не є безпосереднім органом керівництва Держкіно. І це була пропозиція, знову-таки, комітету нашого з питань гуманітарної та інформаційної політики, яке, знову-таки, не є безпосереднім органом керівництва Держкіно. На наше питання, чи, власне, буде призупинено реорганізацію Довженко-центру, представниця Держкіно заявила, що вони не бачать підстав переглядати попередні рішення, можливо, будуть вносити, вноситися якісь зміни. Тому оптимістичний у вас початок, що е, нібито зупинено цю організацію, він надто оптимістичний і, на жаль, поки що не відповідає реальності. Поки що Держкіно абсолютно не звертає увагу на позицію ані комітету, ані Міністерства культури, ані громадськості, ані самого Довженка-центру і вважає за нормальне, за потрібне продовжити цю так звану організацію, яка, по суті, як ми прекрасно розуміємо, є просто знищенням Довженко-центру. Саме це і послужило, це обговорення і послужило для мене особисто е, таким додатковим стимулом звернутися до депутатів, які, слава Богу, мене підтримали, звернутися вже безпосередньо до Кабінету міністрів як органом управління е, Держкіно з тим, аби розглянути питання відповідності на займання посад таких людей, які не, не просто руйнують конкретний дуже важливий інструмент культурної політики, але проводять діяльність, яка насправді провокує непорозуміння, масштабні непорозуміння в суспільстві в період війни, чим, очевидно, загрожує, зокрема, і питанню національної безпеки.
Загалом, от рішення засідання було а, також і про те, що визначена доля фонду і музею. Так, вони залишаться в такому статусі, як є зараз. Це рекомендація, як почув від вас уточнення. А, відповідно, це буде цілісний майновий комплекс, має бути. А от що буде із незгаданим кіноархівом?
Власне, наше завдання якраз в першу чергу зберегти цю спадщину, яку, якою опікується Довженко-центр. І якби не позиція Держкіно, то мені здається, що тут цілковите порозуміння між керівництвом архівної справи, між Міністерством культури і депутатами з нашого комітету, яким чином рухатися, власне, для того, аби зберегти цю насправді унікальну колекцію української кіноспадщини. Я переконаний, що Довженко-центр може абсолютно реалізувати ці цілі, політику збереження цієї кіноспадщини, якщо не буде якихось таких абсолютно штучних, непотрібних перешкод, які, як не дивно, походять від безпосереднього органу управління Довженко-центру, в даному випадку Держкіно. У мене враження, що теперішнє керівництво Держкіно абсолютно не розуміє сфери кіно, абсолютно не розуміє те, чим займався і має займатися Довженко-центр, і саме це і спонукає їх рухатися, ну, фактично на пролом, абсолютно ігноруючи е, якісь і приписи законодавчі, абсолютно ігноруючи думку громадськості, фахівців і в даному випадку вже навіть думку політиків, депутатів профільного комітету.
Олена Гончарук вчора також повідомила про те, що вона має все ж бути призначеною на посаду керівниці Довженко-центру, оскільки немає процедури, яка би скасовувала незатверджений попередній конкурс. Відтак ця процедура ніби триває до сьогодні і триватиме далі, поки не буде вона затверджена. На вашу думку, зараз, ось в період цієї хитавиці, хто має бути керівницею чи керівником Довженко-центру? Адже ми знаємо, що Держкіно призначає і Юлію Каждан, яку сама ж організація і її працівники не впускають на поріг.
Абсолютно не розумію і не бачу підстав для того, щоб це була не пані, не пані Олена, яка справді виграла конкурс. Абсолютно не розумію, чому таке вперте бажання віпхати на цю посаду людину, яка дуже далека в своїх якихось фахових знаннях до кіно. От, і, але навіть це конкретне питання, те, що обговорювалося на комітеті, і заява пані Юлії, заступниці голови Держкіно, була однозначно, що вони не збираються переглядати рішення щодо пані Каждан, яка, на їхню думку, далі має виконувати обов'язки керівниці Довженка-центру. Тобто жодного бажання йти на якийсь компроміс, якесь порозуміння немає. Власне, я вважаю, що це означає, що Якщо ці люди не готові говорити з професійною громадськістю, не готові говорити з Міністерством культури, не готові говорити з депутатами, то, очевидно, нам треба шукати, шукати інших людей, які краще розуміються на цій сфері і розуміють, що, крім всього іншого, ці, ці такого роду питання вирішуються шляхом компромісів, а не ламання через коліно, через якесь абсолютно абсурдне бажання когось посадити людину, свою людину на ту чи іншу посаду.
Держкіно після комітету анонсувало у Фейсбуці, цитую, проведення прозорого конкурсу на посаду директора Довженко-центру. Кінець цитати. Тобто, зважаючи на ось цей акцент у цьому дописі, попередній конкурс він був непрозорим, на вашу думку, в чому тут криється ця біда?
Жодних підстав. Жодних підстав говорити про непрозорість попереднього конкурсу немає. Більш того, я переконаний, що ці всі оголошення про якийсь додатковий конкурс, їх завдання якраз полягає в тому, щоб пані Гончаренко не була людиною, яка буде очолювати Довженко-центр.
Гончарук, так?
Тим часом, як було заявлено вчора, виконуючий обов'язки, далі буде пані Каждан.
Отож,
І цей період тимчасовості може бути, може бути абсолютно безмежно довгим.
Тож, наскільки я розумію, взагалі, зважаючи на ось цей процес і е, ініціювання рекомендацій і все інше, е, в дві тисячі двадцять другому році, до завершення цього року, це питання матиме якесь, е, якесь рішення і розв'язання, чи це вже буде в дві тисячі двадцять третьому? Ваш прогноз?
Я думаю, що е, всі можливості для того, щоб це питання було якомога швидше вирішено, є. І е, це, це зараз питання, яке може бути вирішено безпосередньо Кабінетом міністрів через зміну керівництва Держкіно. Це дуже просто, і я думаю, тоді е, штучна проблема, яка створена і роздувається протягом останніх тижнів, місяців, просто зникне з зникненням на посадах тих людей, які її спровокували.
Пане Володимире, дякую вам за висловлену позицію. Говорили про долю Держкіно і що ж буде далі.